Так. Доброго ранку всім, шановні трейдери. В ефірі у нас Market Discussion, щоденний огляд ринку. Ми з вами сьогодні розберемо, які у нас є, що у нас є по фундаментальному аналізу, далі що по технічному аналізу. Підібрав до вас список активів, в основному це валюта і золото. А, традиційно почнемо з огляду на новини. А, у нас сьогодні найближчі новини, які будуть, це по британському фунту, по англійському фунту, це композитний індекс за місяць січень. Тобто на одинадцяту тридцять буде підвищена волатильність на фунту. <clears throat> Якщо у вас є там позиції, сильно воно не повпливає на це, а, тому якби можете ці позиції тримати далі. В п'ятнадцять п'ятнадцять починаються вже новини по долару. І, в принципі, всі подальші новини в основному пов'язані з доларом. п'ятнадцята п'ятнадцять буде час, в частному секторі нон-фарм, підготовка до п'ятничного нон-фарму. По цьому, по цій новині можна зрозуміти, наскільки сильно відпрацює нон-фарм в цю п'ятницю. Це у нас буде перша п'ятниця нового місяця. І п'ятнадцята тридцять буде об'єм експорту і імпорту, тобто буде торговий баланс, <clears throat> де ми можемо зрозуміти з вами вже, що буде по ітогу з експортом і імпортом в Америці, також Канада. Тобто з п'ятнадцятої тридцяти буде підвищена волатильність на доларі, обов'язково врахуйте це, тому що зараз після виходу ставки по долару і плюс з приходом Трампа дуже багато змін пов'язаних з доларом. І далі буде також по єврозоні виступ представника банку о шістнадцятій нуль нуль на євро. Це може відобразитися трішки, тому що будь-який виступ представника, будь-який виступ представника, він може підняти волатильність на графіках. шістнадцята сорок п'ять, сімнадцята нуль нуль, сімнадцята тридцять. Все, що пов'язане з нафтою. Обов'язково за цим слідкуйте, тому що нафта зараз дуже волатильна. Це пов'язано також з доларом, і з ціною на золото, і з тим, що говорить Трамп. Тому е, обов'язково сімнадцята, сімнадцята тридцять слідкуйте за нафтою. Якщо у вас є там угоди, бажано мати на увазі цю новину, щоб деякі трейдери закривають прибуткові угоди перед виходом новин. двадцята нуль нуль, двадцять друга нуль нуль, також новини пов'язані з доларом. двадцять друга нуль нуль це виступ а, члена з комітету Боумана. Також може підняти волатильність. Тобто, починаючи з п'ятнадцятої тридцяти буде висока волатильність впритик до кінця дня на доларі. Тобто графіки сьогодні будуть на доларі ходити дуже швидко і дуже швидко змінюватись. Єдине, що найближче, це Британія. Вона буде одинадцята тридцять, трішки підніме волатильність, але незначно. Переходимо до технічного аналізу. У нас на графіку золото. Золото у нас денний таймфрейм, це є висхідний середньостроковий, навіть довгостроковий тренд. Ціна рухається в імпульсі.
Конкретних зараз точок входу немає, але є трейдери, трейдери, які відкривають короткострокові угоди на покупки. І тут безпосередньо у мене розмальовано розширення Fibonacci для того, щоб побачити потенційний рух. Якщо подивимося з менших таймфреймів, наприклад, чотиригодинний таймфрейм, то ми бачимо, що ціна рухається в імпульсі. Найближчий рівень по розширенню Fibonacci знаходиться через тисячу дев'ятсот пунктів. Тобто потенційного руху можна взяти тисячу сімсот пунктів уже зараз. І в ідеалі він дійде туди сьогодні, якщо, знову ж таки, новини по долару з п'ятнадцяти тридцяти не підіб'ють цей графік. Вірогідніше всього, новини можуть посилити цей рух швидше, тобто він може пройти ці півтори-дві тисячі пунктів за сьогоднішній день, або ж почнеться корекція. Якщо корекція почнеться, вона може спуститись або до рівня двадцять вісім, двадцять вісім тридцять, або аж до критичного мінімуму, який в мене відмальований нижче, це у нас ціна двадцять сім дев'яносто. Це може бути потенційна корекція, якщо, навіть якщо імпульс дійде і ви там не зафіксуєтесь, врахуйте цей момент. І поки що ми наблюдаємо, що золото росте, тому продовжуємо покупки. Австралійський долар, японська єна. Взагалі-то сьогодні дуже багато активів по японській єні. Добре, що новин по японській єні немає. Австралійська, японська єна, середньостроковий низхідний тренд, ціна рухається в імпульсі, короткостроково рухається в корекції маленькій. Потенційний рух до найближчого рівня – це у нас приблизно двісті шістдесят пунктів, <clears throat> або аж впритик до триста дев'яносто пунктів, якщо дивитись по длині попереднього імпульсу. Якщо до цього так не робили, можете попробувати. Вимірювати імпульс, це по принципу розширення Fibonacci. Зараз ми продовжуємо продажі. На короткостроковому напрямку ми бачимо на чотирьох годинах, що зараз ціна рухається в корекційному такому русі, вона може відбитись від цього максимуму і продовжити далі, або піднятися трішки вище до попереднього максимуму і після цього піти далі по тренду, тоді потенційний рух буде вже триста дев'яносто і до крайнього мінімуму близько п'ятисот чистих пунктів. Сигнал по стохастику на чотирьох годинах зараз уже був, тобто зараз можна розглядати угоди на продаж, обов'язково виставляйте стоп-лоси за ключовими рівнями для безпеки ваших угод на продаж. Далі. Австралійський долар, швейцарський франк. На австралійський долар, швейцарський франк нарешті почався цей низхідний рух, якого ми чекали. Зараз ціна рухається в корек-, в корекції короткостроковій. Середньостроковий низхідний тренд. Ціна рухається в середньостроковому уже імпульсі. Починається короткострокова корекція, точніше вже почалась по факту. І може піднятися впритик до рівня нуль п'ятдесят сім. І звідти почати повторно імпульс. На денному таймфреймі у мене стрілочкою видно відображення длини попереднього імпульсу. І, відповідно, це може бути потенційне падіння. Потенційне падіння, якщо дивитись пункти, це близько вісімдесят дев'яносто пунктів, або ж, з нижчого моменту, або ж впритик до, як мінімум, наступного, до ста п'ятдесяти — ста шістдесяти пунктів падіння, це середньострокові продажі. Сигналу по стохастику немає, і тут краще розглядати саме денні масштаби для того, щоб відкривати угоди на продаж, а не чотиригодинні.
<clears throat> Наступний графік канадський долар, японська єна. Ідентична ситуація з попереднім графіком австралійця. Ціна рухається в імпульсі, єдина різниця те, що вона вже дійшла до найближчого рівня і зараз е, рухається в корекції для того, щоб дати можливість ще раз зайти на продаж далі по середньостроковому низхідному тренду. Е, потенційний рух зараз для повернення до попереднього рівня, якщо не вважати, тому що там був геп, це близько двохсот двадцяти пунктів, і крайній мінімум це близько чотирьохсот пунктів на продаж. Е, виключно середньострокові продажі. Максимум відмальований у мене це є критичний максимум для того, щоб виставляти стоп-лосс, якщо ви відкриваєте угоди на продаж далі по середньостроковому напрямку. Сьогодні, по суті, є маленька новина, пов'язана з Канадою, але вона сильно не вплине. Разве що відкриття американської сесії може підняти явну волатильність і на цьому графіку теж, тому що Канада дуже пов'язана з цим. <clears throat> І також запас сирої нафти. Новина, пов'язана з нафтою, також впливає на канадський долар по волатильності, тому враховуйте це. Середньостроковий низхідний продажі. Швейцарець, японець. Імпульс дійшов до найближчого рівня, може піти в короткострокову корекцію, але не вище, ніж ціна приблизно сто сімдесят два і дев'ять. Швейцарець, японець ми продаємо. У нас низхідний середньостроковий тренд, ціна рухається в імпульсі, потенційний рух з нинішньої точки, не враховуючи попередній імпульс, наступний рівень, не враховуючи цей рівень, <clears throat> наступний рівень у нас через двісті тридцять — двісті сорок пунктів, і крайній рівень у нас, крайній мінімум у нас аж через чотириста пунктів. Тобто швейцарець, японець продажі. Ціна, знову ж таки, повторюсь, може зараз відбитись від цього рівня, піти в легку корекцію, але вона не повинна обновлювати критичний максимум, який у мене відображений вверху. Тому самі найкращі безпечні стоп-лоси будуть саме за ним. Продовжуємо продажі далі по тренду. Євро, японська єна. Знову ж таки, японець. Закриємо тематику японця на сьогодні. Ціна рухається в імпульсі. Самий е, вигідний по факту актив із всіх японців, які сьогодні в списку є, тому що в євро-японця найбільший потенціал руху, е, якщо враховувати в доларах, а не в пунктах. До найближчого рівня він ще не дійшов, у нього залишилось двісті шістдесят — двісті сімдесят пунктів запасом, і до подальшого рівня у нього залишилось чотириста п'ятдесят пунктів е, продажу. Далі по середньостроковому тренду. Зараз іде імпульс, найкращий час вже для продажів. Ми бачимо, що мінімум максимум обновлюється, хороший момент для продажу. Критичний максимум також відображений, вище якого потрібно виставляти захисні ордери або стоп-лоси. Тому продовжуємо на євро-японцю також продавати. До виходу ставок або до виходу новин по японцю можна буде розглядати далі ці новини. Євро ставка вже вийшла, японець ставка вже вийшла, тому на цьому активі нам нічого не заважає. <clears throat> Щодо новин, пов'язаних з доларом, так, вони можуть підняти волатильність і на цьому графіку в тому числі, але вони не будуть змінювати напрямки, тому можна продовжити далі продавати по тренду.
Євро, норвежська крона. А ціна рухається в імпульсі, точка входу вже трішки раніше була, вона була ще два дні тому. По факту потенційний рух залишається ще до а, рівня, це близько шістсот сімдесяти пунктів а, на денному таймфреймі. Низхідний середньостроковий імпульс, зараз воно торкається найближчого мінімума, може від нього опуститись корекція на один-два дні, це не буде критичним і можна буде розглядати ще усереднення для подальшого продажі далі по тренду. І якщо воно усередниться, то воно, можливо, дасть потенційний рух ще близько на тисячу-тисячу сто пунктів для продажу після усереднення. Можна буде використати стохастик по бажанню, тому що він тут досить непогано відпрацьовує. Тому євро, норвежська крона, далі продажі. Британець, канадець, ціна рухається в боковику, тут додати нема чого. <clears throat> Ціна рухається в боковику, стохастик відпрацьовує, можна лише змінити трішки період стохастика для більш точного виду, але в принципі в цілому і так видно. Два мінімуми, два максимуми на одному рівні зберігаються. Відповідно, ми розглядаємо далі продажі. На британцю, канадцю ми можемо спостерігати, що на чотиригодинному можливо почнеться корекційний рух догори і тим самим намалює нам якусь фігуру розвороту по типу голови і плечей, але це не обов'язково, тому ми розглядаємо продажі, потенційні стоп-лоси у нас стоять за максимумом, а в випадку, якщо воно буде підніматись, ми можемо усереднитись. Якщо дивитись по самому напрямку, до цього, якщо це брати тижневий таймфрейм, то ми бачимо, що тренд є висхідним, тому може бути таке, що вона не дійде знову ж таки до мінімуму, і варто не розраховувати не відразу. Поки що краще розглядати продажі як мінімум до рівня сімдесят один сімдесят шість, один сімдесят шість шістдесят. Це приблизно шістдесят перший рівень по Fibonacci, якщо ми розглядаємо як висхідний напрямок. Не дивлячись навіть на те, що це боковик, <clears throat> ми бачимо, що до цього ціна падала якраз таки до цього рівня і нижче не опускалась. Тобто за три-чотири падіння вона тільки в половині випадків вона торкнулася самого критичного мінімуму. Тому краще розглядати продажі, продажі з потенціалом на двісті пунктів максимум поки що. І якщо буде можливість усереднитись, усереднитись, додатись, значить додатись. Співвідношення тут менше, ніж один до одного, тому без тактик нікуди краще не заходить. Це британець-канадець, краще продажі середньострокові. Ну, він вже більше двох днів падає, тому це вже короткостроковий низхідний. Британець, новозеландець. Ціна рухається в імпульсі, потенційний рух до найближчого рівня, вона вже торкнулася найближчого рівня, і при, після корекції вона може його пробити, і у нас буде потенційний рух від рівня до рівня триста двадцять пунктів. Я відмалював імпульси по довжині, які вони в середньому бували, і намалював потенційний імпульс від нинішньої точки до максимуму, до максимальної точки, яка може бути, це шістсот п'ятдесят пунктів. <clears throat> Британець, новозеландець, продовжується покупка.
По стохастику ми бачимо, що ціна знаходиться в перекупленості, що сигналізує нам про можливий початок корекційного руху ось тут. А, якщо воно обновить цей мінімум, то це вже буде ближче до зміни напрямку, тому будьте а, пильні тут. Розглядаємо далі покупки. А, зараз ціна рухається в легку корекцію, можливо, дасть вам а, змогу ще раз зайти або усереднитись, або повторно, або взагалі тільки зайти. Британець, новозеландець краще розглядати покупки, можливо, навіть зараз, для тих, хто вже може дозволити собі стоп-лоси за цим мінімумом. Якщо буде можливість усереднитись, то краще усереднитись, ніж взагалі не заходити в угоди і чекати, чекати конкретний вхід. Тобто тут покупки далі по середньостроковому напрямку в імпульс. Британець долар. А тут е, ситуація. Видно, що ціна може змінити напрямок. Я відмалював ще попередні імпульси, вони у нас два відпрацювали, а оцей нинішній імпульс вже видно, що може і не відпрацювати. Ціна зараз знаходиться на ключовому максимумі, це рівень дзеркальний, вона може його пробити, <clears throat> але це не обов'язково змінить весь середньостроковий напрямок. Я намалював декілька рівнів ще по попереднім максимумам, які, можливо, можуть відбити далі в сторону середньострокового напрямку. В такому випадку ціна падіння може піднятись, в залежності від того, звідки воно відіб'ється. І, наприклад, якщо ми беремо з максимальної точки, то вона просто повернеться до попереднього рівня. Це її максимальне потенційне падіння, якщо вона проб'є цей рівень. Зараз більше, більше вірогідності, що вона його хоче пробити, але, щоб сказати певно, потрібно два-три дні закріплення за цим максимумом і плюс бажано ще мати хоча б одну корекцію після цього пробиття. Тобто британець долар потенційно ще можна буде розглядати продажі, але зараз краще повременити з продажами. І якщо хочете розглядати короткострокові покупки, переходячи на менші таймфрейми, то обов'язково врахуйте, що ціна зараз йде на рівні, і якщо вона його проб'є, то максимальний ріст тут буде близько шістдесяти сімдесяти до вісімдесяти пунктів чистого росту, що на даний момент ще поки що маловірогідно. <clears throat> Тому краще почекати сьогоднішній, завтрашній день, якщо вона його пробиває, то з понеділка можна буде вже розглядати покупки. А якщо не пробиває, то знову ж таки з понеділка можна буде точно розглядати вже продажі далі по середньостроковому напрямку. Єдине, що не факт, що прямо до самого мінімуму. Так, наступний актив у мене новозеландський долар, швейцарський франк. А, ціна рухається в імпульсі, торкнулася тінню попереднього мінімума. А, ми далі розглядаємо продажі. А, як і в випадку з британцем, новозеландцем, ми бачимо, що ціна рухається в корекції, те саме новозеландець швейцарець, тому що це рух новозеландського долара. Бачимо, що ціна рухається в легеньку корекцію в сьогоднішній день, принаймні.
Краще розглядати продажі. Це середньостроковий низхідний тренд. Ціна вже рухається в імпульсі. <clears throat> Тінню торкнулася до попереднього мінімуму і може ще повторно до нього підійти. Потенційний рух назад до цього ж рівня – це сімдесят пунктів. По длині всього імпульсу, можливо, якщо зрівняти як по розширенню попереднього імпульсу, то ціна може впасти впритик до ста сімдесяти пунктів, тому можна буде розглядати продажі довгострокові, середньострокові і разом з додаваннями і усередненнями. Я думаю, всередині тут буде по мінімуму, а у додавань буде дійсно хороша кількість. Тому новозеландця швейцарець поки що розглядаються продажі. Далі. Новозеландець, японець, ще один японець. Ціна рухається в імпульсі, торкнулася попереднього мінімуму і пробила його тінню. Зараз може бути корекція максимум на один-два дні, після чого вона знову продовжить йти далі в імпульс. Потенційне падіння на новозеландці, новозеландці, японці триста сорок пунктів. Краще розглядати далі продажі, нема жодного сигналу на розворот покупку. Критичний максимум для стоп-лосів вже виставлений у мене вище є. <clears throat> Тому розглядайте середньострокові продажі, триста з копійками пунктів дає непогану можливість далі продавати на декілька тижнів до виходу наступних ставок, наприклад, можна буде тримати ці угоди. Сьогодні ставок ніяких немає, особливо по новозеландцю, тому що по японцю вже виходили. Тому можна спокійно продавати далі по середньостроковому тренду. Це для тих трейдерів, які тримають хоча б тиждень-два свою угоду, можна розглядати на весь цей період. І останній в списку екзотичний актив – це долар южноафриканський ренд. На южноафриканському ренді новин немає. Не забуваємо про те, що сьогодні є новини по долару. Тому з цим активом трішки обережніше. Ми бачимо, що у нього є максимальні точки, до яких він неодноразово торкався, і є ще один критичний максимум, до якого він маловірогідно, що точно дійде на цьому тижні. Але якщо він продовжиться далі йти по тренду, <clears throat> тому що, як ми бачимо, у нас середньостроковий висхідний тренд, ціна рухається в каналі. Попередній імпульс, перед цим у нас був імпульс приблизно скільки? десять з половиною, і далі був імпульс дванадцять, і продовження цього ж імпульсу після корекції було ще сім, тобто приблизно п'ять-сім до десяти тисяч пунктів. В цілому у нього може бути імпульсний рух. Від рівня до рівня тут у нас приблизно сім сімсот, тобто це, скажімо, відносно е, безпечний рух. Єдине, що потрібно враховувати, волатильність южноафриканського ренду, він дуже швидко ходить. Якщо ми дивимося на короткострокових напрямках на чотири годинах, то ціна рухається в корекції, даючи вам сигнал на стохастику в імпульс. На южноафриканському ренду ті трейдери, які хочуть розглядати далі покупки по середньостроковому напрямку, мінімальний стоп-лосс буде як мінімум за рівнем вісімнадцять сорок два, сорок один навіть краще взяти.
За, тільки за цим рівнем найближчі стоп-лоси. Ціна рухається в середньостроковій корекції, тому можна, ой, в короткостроковій корекції, тому можна буде розглядати далі в цьому каналчику. Потенційний максимум краще розглядати тоді не прямо впритик до цього, а до найближчого максимуму, це приблизно три сімсот, три шістсот навіть краще взяти з запасом. По стохастику може бути сигнал з наступної чотиригодинної свічки, тобто з обіду, якщо закріплюється свічка вище по стохастику, вище ніж двадцятий рівень по стохастику, можна буде розглядати далі покупки по тренду. На сьогоднішній день у мене все. Всім вдалих торгів, слідкуйте за новинами, захищайте свої угоди обов'язково. На зв'язку.